Всім вітання, друзі! Представляю вашій увазі модифікацію на My Summer Car Honda NSR 50. Коротше, цей транспорт не заміняє ніякий другий в ігрі. Він додається, буде біля вашого гаража. Посилання на модифікацію я оставлю в описанні відео. Ну, такий дизайн, коротше, типу під спортягу. У нього 6 передач. Максималочка в нього на спідометрі 120, 13 тисяч оборотів. Так, тест-драйв, максималочку, скільки поїде. Так, режим водіння. О, поїхали. Есь. Ну, їде непогано, я скажу, довольно. Так, у нас уже 60 почти. Давай четверту. Ну, 60 на спідометрі вже. Так, ну 70. П'яту. 80 почти. Гоним, гоним, гоним. Так, ну 90 почти. Так, пора шосту втикать. Так, що у нас по оборотам? Ну, обороти в нас 11 тисяч. Да, 11. По швидкості в нас. О, вже більше сотні, 110 почти. Ну давай, скільки побіжить? Ну, 110 ще не побіг. Ну, до 110 трошки не дотягує. Чуть-чуть не дотягує. А ну по прямой, може він положить стрілку, давай побачимо. 110. Не, прикольна техніка. Достойна лайка. Не, 110 більше не їде. Може, з горочки, звісно, більше поїде. Но мопед явно 110 км в час не їде.
Ну, звук із мопеда остався. Так, залажувати у повороти можна його на швидкості 110. Мені дуже цікаво. Так, йому не вистачає трошки сьомої передачі, в нього вже обороти на розрив ідуть. Так, поліції тут немає. Так. Ні, 110 більше не їде. Як то так? Коротше, друзі, мої думки, що цей мотоцикл достоїн лайку. Це відео також. Так що, друже, прожми лайк.